Масове дезертирство і С З Ч – шокуюча статистика. За час повномасштабної війни правоохоронці відкрили майже двісті дев'яносто тисяч кримінальних справ про самовільне залишення частини та дезертирство. Це масштаб, який вражає. Офіс генпрокурора надав конкретні цифри до вересня двадцять п'ятого року: понад двісті тридцять п'ять тисяч справ за самовільне залишення частини і майже п'ятдесят чотири тисячі за дезертирство. Для розуміння динаміки, за перші два роки війни цих справ було в рази менше. Зараз же ми бачимо стрімке зростання. І це не все. Нардепка Янченко заявила, що Т Ц К активно розшукує півтора мільйона чоловіків, які не оновили свої дані.
Це означає, що, що якщо їх десь зупинить Т Ц К, то все. Привіт, е, Десна.
Це означає, що реальний масштаб проблеми з мобілізаційним ресурсом і з тими, хто ухиляється від військового обов'язку, може бути в рази більшим, ніж навіть ця офіційна колосальна статистика. Майже триста тисяч кримінальних справ – це вже не окремі випадки, а системна